Доброго дня та Божих вам благословінь. Задали мені таке питання, що таке богохульство? І це дійсно таке досить нагальне питання, і більшість людей не розуміють, що це таке та як з цим боротися. Отже, коротко. Богохульство – це хуління Духа Святого. Тобто, коли ми говоримо, що Бог там, де ти, Бог, що ти, чому ти допустив це, чи чому ти допустив те. Це допустив не Бог, це допустили ми своїм життям, своєю невірою, своєю злобою. І коли ми за свої гріхи отримуємо те, що отримуємо, тобто нас карають за те, що ми грішили, за те, що ми не мали відкритих очей, а були під владою сатани, то люди говорять: от Бог ти де. То це і являється богохульством. Це коли ми говоримо, що Бог винуватий в тому чи в цьому. Коли ми намагаємося Бога поставити своїм учнем. Нам потрібно розуміти, що Бог є один, Він одного разу сказав, та Його Слово є істиною у всі часи. Подумайте над цим. З миром Божим.